Штраф від двохсот п'ятдесяти п'яти до шістсот вісімдесяти гривень не є аргументом для водіїв, аби не порушувати правил зупинки та стоянки в місті. Представники ДАІ кажуть, Ужгород не пристосований до такої великої кількості автомобілів. Втім, добросовісні водії завжди можуть знайти місце для стоянки своїх авто.
Основна частина е, міста не розрахована на таку кількість транспортних засобів, які на сьогоднішній день існує в городі. У нас на сьогоднішній день в, на території міста зареєстровано близько сорока тисяч транспортних засобів. До цього додати гості, туристи, транспортні засоби на іноземній реєстрації. Значна кількість на сьогоднішній день збільшилась за рахунок подій, які відбуваються на сході нашої держави.
Даївці зазначають, в багатьох випадках покарати порушників просто неможливо, оскільки нарядів, які патрулюють в місті, значно менше, ніж автоправопорушників. Дочекатись кожного водія для складання протоколу немає можливості.
Загальна проблема, в якій безліч сегментів для її вирішення. Це і створення нових парковочних зон, це і зміна законодавства в частині притягнення до адміністративної відповідальності власників транспортних засобів, тому що не завжди інспектор ДАІ може дочекатися водія, щоб саме на водія скласти адміністративний протокол. Це і, ну, загальна людська якась е, практика поведінки.
Такі правопорушення можуть спричинити аварійну ситуацію. Та, на щастя, таких випадків наразі не зафіксовано. Пішоходів не надто хвилюють авто, припарковані в недозволених місцях. Найбільше зачіпається проблема водіїв маршруток, оскільки їхні транспортні засоби таких розмірів, що часто просто не можуть проїхати поміж неправильно припаркованих машин.
Говорили, і на зупинках, на автобусних, що ставлять машини, не може людей висадити.
Машин наставлять, не виїхати, не заїхати.
Проблема порушення правил зупинки та стоянки в місті залишається гострою. Але наразі, у зв'язку із складною економічною ситуацією, змінити інфраструктуру міста немає можливості. Однак водії можуть змінити свою поведінку і дотримуватись правил.